Маю до хлопець чи що?
Та то ще молоде ще, куди, зелене, то Іванове нашому пасує.
То якраз піддається дресировці.
А Іван прийде ваш?
Прийди, йди пляцків наріж. Іди. Бігом, бігом, Марійко.
Боже, Боже.
Бігом їж, бо дома нічого нема.
Але вони жеруться.
Я дома нічого не варила, дитко від хати.
Та я знаю!
Я знаю, від хати до хати та наїмося.
І ти казала собі, я тут.
А ти бігом бери голубець, бери голубець.
Де?
А я де знаю, де вже з'їли. Бери пиріг, бери оде куті, капусту візьми квашену.
Нині мені отке. Зараз ти постав, я собі знаю, що маю брати.
Візьми одво, з'їж цей сорбанки. Бери, бери, бери. Подивися, кума яку бульбу поклала нелуплену. То ке позорисько кладесі, не можеш було попатрати ту бульбу вже. Ну ні?
Ти свою навіть не викопала. А де ти гарно?
Я свою навіть не садила. Будеш мене доставати.
О.
Чуєш, їж, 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 Боже, бо як ти то нехарапутно робиш, вже пирога не годен переві.
Е.
Боже, як вінчанка і гіштири свині. Таку маєш страшну нехарапутну гембу, а де смалець по бороді тече, тікай геть.
Ну сюди. Сюди буду. Куди оближеш?
Чекай, мені підлазить.
Бери.
Ступись, я ті прошу.
Та дай поцілую.
Чекай, бо я сі причу страшне.
Я сам.
Чекай, я сі причу тебе страшне. Боже, яке ти якесь у мене недолуге.
Ну.
Яке, куди ти вже сів, куди ти вже сів валив? Іди щось поможи газдам, онде, або їж, аби до завтра тебе тримало.
Я вижу, тебе ще від вчора тримають.
Її ще з того року не пустило.
Чуєш?
А я народилася така, вроджена.
Що ти скажи мені, що ти коло мене гудзо шукаєш? Зараз тобі зав'яжу, не розв'яжеш.
Що ти ні-ні-ні-ні-ні-ні? Що ти зав'яжеш мене, а що ти розв'яжеш ти, дурної?
Гудзо, я сказав, що ти?
Ко?
Пупець тобі розв'яже зараз, як ти
Гудза.
Та точно.
То не, я люта на нього страшне. Прийшов нині до церкви гісновида. Всі газди як газди, гіцезорики, повівбировані. А це прийшло не харапута така. Двері з лаби відкрив до церкви. Болота отко повтирав, пописав у ті хідники, розумієш, що ми тиждень тріпали. А він пописав отко, а я перша сестриця в церкві. Та мені лице сі лупає не годно.
З хрестом виголеним на голові, ну.
Де ти видиш ти, виголений ти?
То вже убрала собі ту чічку.
Та й все. Та й отко, ну а що?
Та й все? Ну то і все, то я більше не піду до церкви, хоч я сама, а я собі з Боженьком все домовлю якось.
Що ти домовиш? Та ти одного лумера не знаєш, як ксьондз на казанню каже.
Мені тоді нашу ксьондз, як я буду знати всі лумери. Що я там буду знати?
Стане гіслуп у церкві, очі тако пішли в стовп.
Ходи сюди. А візьми мені пампуха.
А то вже не дуже є.
Дивлюся, а песок творився гі старі ворота тако, за одним боком, а звідти слинка така тече, люди, таке позорисько остатне, а мені ближче та ж ну, в остатний ряд.
Чого ти сюди йдеш? Ну чого ти йой?
Іду губку тепер.
Чекай, бо твій німб так світить мені в очі, нічого не виджу. Божечко, чуєш, а ну присвіти, бо що ти щось там є чи ні? О?
Муха впала.
А?